Друзі, приїхало мені колесо на ремонт. Це треба переробити. Тут робили, я не знаю як, що, але от результат такий. Це колесо Atlander, мабуть, Китай. сто вісімдесят п'ять на сімдесят на чотирнадцять. Ситуація така. Ну, я вже знаю, бо я вже розібрав. Так от, ніби зробили все гарно, да? Людина від'їздила минулого сезону, їй зробили на шиномонтажки десь. І ситуація така, коли я її вскрив, зараз я вам ще включу світлячка, але тут видно і без. А тут ось така шипулька. Друзі, велике прохання. Якщо ви навіть працюєте на потоці, я розумію, що поток є поток, і ніхто уважно не дивиться. Але будьте уважні. Це репутація кожного. Працюємо на репутацію. Тому людині відремонтуємо це колесо, і людина буде собі в майбутньому їздити. Чужі косяки теж переробляємо, тому кому треба, звертайтесь.